Дітки, доброго ранку.
Доброго
Я вас рада всіх бачити. Ви всі такі гарні сьогодні.
Так.
Малята. А яка пора року зараз?
Зима.
Зима. Прийшла до нас чарівна зима. Взимку нас чекають веселі свята. Незабаром до нас прийде свято. Всі дітки його чекають. А спробуйте відгадати загадку. Слухаємо уважно. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого
Миколай.
Миколай. Так, дітки, молодці. Це в нас хто?
Миколай.
Миколай. Так, малята.
Миколай.
До нас завітав Миколай. А в нього ще є друг. Відгадайте загадку. І він прийде до нас.
Дід Мороз.
Так. Де ж у нас? Слухаємо уважно. В нього очі дві вуглинки, є морквинка,
Сніговик.
сніговик. Так, дітки, це сніговик. Сніговик. Миколай, він любить, коли дітки розповідають, відгадують загадки. Ось давайте ми з вами будемо відгадувати загадки. Слухайте уважно. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле, луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем.
Лічка.
Хто це?
Резинки.
Сніжинки. Це сніжинки. Так, молодці.
Резинки. Резиночки.
А ще послухайте загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий, білий, волохатий. Я припадаю вам до ніг, а називаюсь просто,
Сніг.
просто.
Сніг.
Так, молодці. Дітки, а давайте ми з вами політаємо, як сніжинки. Підніміться, покружляйте. Покружляйте, так. Сніжинки падають так тихенько, тихенько на землю. Так, чарівно. Так, дітки, молодці. Покрутились легесенько. Легесенько, легесенько. Так, молодці. І присіли на свої місця. Сніжинки прилетіли. Так, дітки. Дітки, а хто, може, знає, хто такий Миколай?
Пойду порадовать.
Що він приносить діткам?
Подарунок.
Подаруночки приносить. Так, дітки. Миколай, він був священником. Він прославився на весь світ своїми добрими справами. Він допомагав бідним, любив дітей і дарував їм подарунки.
Николай.
Дітки, а давайте ми з вами розглянемо ось ці картинки. Скажіть, будь ласка, що ви бачите?
Ноги и бороду.
Так, Миколай сидить, так. А що хлопчик робить?
Обнимает.
Мабуть, щось просить, так, дітки, щоб все було добре. А ось ця картинка. Що ви бачите?
Письмо.
Так.
Письмо летает.
Так. А що в цьому письмі? Що хлопчик міг написати?
Побажання. Побажання.
Давід, що ти написав?
Про що ти попросиш Миколая?
Сладкий подарунок.
Так. А Нікіта, що ти попросив би у Миколая? Так. Ірочка, а ти? Що би Ірочка попросила у Миколая?
Іграшки.
Іграшку. Так. Хай ваші бажання збудуться. Так, малята. Добре. А хто підготував віршики? Так. Хто може розповісти? Хто саме сміливий?
Я.
Так, слухаємо, Ірочка.
Мій святенький Миколай, мій святенький Миколай, приходи скорей, благай. Я до тебе помолюся, тихенько пригорнуся, щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець. Дітки, давайте поаплодуємо Ірочці. Хлопці, поаплодуємо Ірочці. Молодець, Ірочка, дякуємо тобі. Так.
А ты видишь нет?
Дякуємо. Дітки, а хто ще може розповісти? Хто ще підготував віршик? Давід, будь ласка, не хвилюйся, в тебе вийде.
Весь сегодня хочу спать лягать. Он никогда тебе едет в гости. Плачет пился вилковый, то никогда тебе спешит. Не водил кони на честных бода себе никогда не Резки на сонечки сідай, вона молода на вітру сідає.
Молодець. Дітки, давайте поаплодуємо Давіду. Молодець, молодець, Давід. Молодці. Хто ще підготував віршик? Так. Нікітка, хочеш розповісти?
Ні.
Так. Добре.
Мгм. Нікітка, будеш розповідати? Тобі допомогти? Так. Добре. Так, дітки, зі святом Миколая в нас відбуваються дива. І в нас відбудуться дива. Зараз ми це побачимо. Ви будете сьогодні чарівниками. Я без вас сьогодні ну ніяк не справлюсь. Дітки, а ви знаєте, з чого утворюється лід, сніг? Із чого? Із водички, так. Що я роблю?
Водички.
Що я зробила?
Вот.
Налила водичку. Яка водичка?
Весна. Обычно.
Прозора. Так. В мене є кришечка. Я закрою баночку. Так. І зараз почнуться дива. Так. Але треба сказати чарівні слова.
На.
Давайте потренуємось. Фокус, фокус, черверокус, трам-пам-пам.
Фокус,
А ну ще раз.
фокус, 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 фокус,
Фокус, фокус, черверокус, трам-пам-пам.
Трам-пам-пам.
фокус,
І ще зробити отак. Фокус, фокус, черверокус.
Так. Приготували свої руки і колдуємо. Фокус, фокус. Кажіть, кажіть.
фокус, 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 фокус,
Фокус, черверокус, трам-пам-пам.
фокус, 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 папа.
Так. А зараз, що зараз відбудеться? Щось таке тут відбувається, чаклується. Раз, два, три. Дітки, що змінилося?
Наверху
Водичка стала яка?
Помаранчевий.
Желтый, оранжевый.
Так, і так ви нас зачарували її, бачите? Так, давайте ще спробуємо. Візьмемо баночку, наливаю водичку.
Ступи. Это я не фокус.
А ви вже кажіть чарівні слова. Кажіть чарівні слова.
Фокус, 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 фокус,
Черверокус.
фокус,
Так, фокус, фокус, черверокус.
фокус, фокус,
Так. Колдуємо. Фокус, фокус, черверокус.
фокус, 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 фокус,
Трам-пам-пам. Так. Що ж тут у нас відбувається? Що ж відбувається? Дітки, бачите, що ви зробили? Що ви наробили, бачите? Якого кольору водичка стала?
Синього.
Синя така. Бачите, які ви молодці? Мабуть, Давід наколдував. Да, Давід?
Да.
Ще хочете?
Да.
Так, добре. Ну, ще одну баночку нальємо водичку. Чаруйте. Чаруйте.
Фокус, фокус, траля-лямпус.
І ще, і ще.
Фокус, фокус, траля-лямпус.
Фокус, фокус,
Фокус, траля-лямпус.
Голосніше, голосніше.
Фокус, фокус, траля-лямпус.
фокус,
Фокус, фокус, траля-лямпус. Фокус, фокус, траля-лямпус. Фокус, фокус, траля-лямпус.
Так. Добре, добре.
Фокус, фокус, траля-лямпус.
Чаруємо, чаруємо.
Фокус, фокус,
Оп!
фокус, фокус.
фокус, фокус, фокус,
Давайте порахуємо до трьох. 1,
1, 2, 3.
2, 3.
4.
Вау, дітки, погляньте. Хто це нас чарував? Як ви мені допомогли? Молодці! Справжні дива! Так. Добре, дітки. А тепер давайте ми собі.
Кто рисовать? Когда будем рисовать?
Давайте ми собі поколдуємо. Що, Давід, ти казав?
Когда будем рисовать?
Зараз будемо чарувати. Так, мої любі, приготували листочок, свічку.
Рисовать. Листочек, свечка.
І зараз будемо чарувати.
Так,
Так. Я теж буду разом з вами. Так. Приготувались.
так.
Ну що, кажемо чарівні слова. Фокус, фокус, черверокус.
Фокус,
Трам-пам-пам.
том.
А ну ще раз сказала.
Фокус, фокус, там, пам, пам.
Фокус, черверокус. Трам-пам-пам. Ну що, беремо свічку і будемо малювати сніжинки. Дітки, дітки, нажимаємо свічкою добре. Ось так. Сильніше. Свічечку можна ближче взяти, щоб вона не зламалася. І добре, добре на неї нажимаємо. Притискаємо добре.
Видно.
Так, малюємо сніжинки. А вам, щоб було добре видно, робимо ось такий візеруночок. Дітки, погляньте.
Смотри, сейчас.
Ось так.
Мама, да.
Потім ось так.
Мама, и будем вот так вот.
Свічечкою. Ось так.
Будем палочку.
Рисуй, рисуй.
І ось так.
И третью, еще один,
Можна намалювати 2-3 сніжинки. Як забажаєте.
три, три,
Малюйте. А можна ще намалювати ось таку в'югу. Давід, спробуй ось так. У кого як вийде, буде дуже добре. Лівою ручкою тримаємо листочок. Тримаємо листочок. І добре притискаємо свічкою. Добре, добре, добре. В різних місцях малюємо.
Все.
Так. Намалювали?
Так. Так.
Ну що ж, тепер починається саме цікаве. Беремо гумку, фарбу, хто яку приготував.
Или нет? Не бойся.
Дітки, погляньте.
Наводи.
І дуже акуратно наносимо на папір.
Нет, это
Ну що, подивимося, що вийде?
какая-то уже смотри.
Дітки, погляньте.
Так.
Справжні дива! Це тому, що ви чарували, дітки.
Вот тебе.
Дуже гарно виходить. Так, ну що, вийшло у вас? Ви потім...
Так.
Так. Малюйте, малюйте.
Ну, заканчивай. Девочка.
Нікіта, Ірочка, Давід, все дуже добре, все у вас виходить, молодці. Так, зробили, дітки?
И еще.
Так. Вийшло у вас сніжинки, дітки? Фокус вийшов?
Слушай, ну, видишь?
Так, молодці. Давід, Нікітка, дітки, все добре.
Вот.
Боже, як гарно! Молодці! Нікітка, покажи, будь ласка. Батькам велике дякую за допомогу. Дуже гарно, Нікіта, дуже гарно. Дуже. Ви справжні чарівники.
Нікітка, хочеш віршик розповісти?
А все?
Він соромиться. Добре.
А теперь
Іншим разом. Малята, все у вас вийшло? Давайте повторимо чарівні слова.
Так.
Фокус, фокус, черверокус, трам-пам-пам.
О.
Раз, два,
Так, добре. Ось такі чарівні слова. Може, вони вам знадобляться ще. А тепер давайте з вами потанцюємо. Можете піднятись, можна порухатись. Так. Готові?
Дивись.
Давід? Молодці! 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 Давайте ми поаплодуємо.
Молодці, дітки, ви найкращі, молодці. Молодці, дітки. Малята. Святий Миколай живе на небі. І один раз на рік він спускається по сніжинках, щоб нагородити за доброту людей. Також нагадати, що чудо існує. Нехай це свято стане для нас святом милосердя, святом доброти, прощення, любові до ближніх. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що приєдналися. Дякую батькам. Гарного, тихого, спокійного дня. Але Миколайчик що для вас приготував.
Ось земля.
І ми хочемо поглядіти, що там він вам приніс. Зараз слухайте уважно. Ви піднімаєтесь зі своїх столів. Піднімайтеся, піднімайтеся. Піднімайтеся. Так, а тепер ви підійдіть до свого ліжка і підніміть подушку. І там щось може бути, а ви нам потім покажете. Давайте, ми вас чекаємо. Бігом, бігом, бігом. Давайте, давайте, давайте. Пробуйте. Так.
Скажи, привези.
Ну що? Давід? Ой, що знайшов Давід? Бачиш, які в нас дива? Так. Дуже добре. Дякуємо, Миколайчику. Ірочки що принес Миколайчик? Так. Ірочка, бачиш, дива є. Ми добре сьогодні чаклували з вами. Нікітка, дуже добре. Бачите? Бачите, який Миколай в нас? Чарівник. Дітки, ви задоволені?
Так. Так.
Так, ми теж. Дуже добре, що все в нас сьогодні вийшло. Ви були молодці.
Я не знаю.
Чекаємо гарних свят і бажаємо, щоб все у вас було добре. На все добре, до побачення, дітки.
До побачення.